Типа.
Так ти ж заходиш, ти в магазині, коли гриби, наприклад, лежать, вони ніхуя не варені.
Угу.
Вони такий гриб, як є гриб. Вони не варені, ніхуя.
Міш, дивись.
Ага.
А, ти коли, типа, будеш збирати гриби, є такий прикол, що, типа, оці гриби, які ти купив на фермі, ну, оці в супермаркеті, вони трошки не такі, як ти збереш їх тут.
Угу. Ага. Чого?
Ну, то, що їх вирощують. Це курка. Ну, дика курка і свійська. <laughs> Ну, ти дику курку треба.
Є дика курка?
Нема. Ну, фазан. Куропатка. Куропатка — це дика курка. Їх же ж, ну, не так, як курку, що, типа, не. Просто трошки відварили, трошки підсмажили, до білого прихопилось все. Їх треба нормально готувати дуже довго. Бо вони жруть говно. А тут, коротше, може бути таке, що ти переплутаєш там схожий гриб, умовно їстівний і їстівний. Вони будуть, типа, один нормальний, ну там всі нормальні, а один якийсь буде хіровий. І оцей хіровий може бути схожий дуже на них, але від нього буде погано.
Це гриб гандон такий, да?
Один серед всіх.
Дивись, я тобі просто об'ясню, що я робив, коли був мілкий. Дивись, я на удочку іноді ловив жабу. Послухай мене.
І що?
От я іноді на удочку ловив жабу, і в один день ми зловили жабу, я був малий, і оце жабічі лапки, їбать, я бачив тільки по телевізору.
Ага. І ви схавали, да?
І я взяв жабу, ну, розділив її красиво.
Угу.
Взяв ножку отак, забрав кожу, зажигалкою обсмалив отак і з'їв.
І з'їв.
Невероятный кайф. Вряд ли французькі ножки, но Шепетівського району десь ножички, це було саме то.
Тобто ти пропонуєш
І знайти гриба і.
на основі історії про те, як ти з'їв жабу, піти нарвати в лісі грибів і просто з'їсти їх отак от, чисто на кострі обсмаживши.
Да.
Чисто на базі цього ти такий кажеш: "Та ну я ж їв жабу, гриби точно норм". Якщо ти так кажеш, я з тобою повністю згоден, і ми так робимо.